Замовили рози, я думала, що вони будуть важніші, 10 штук. А вони взагалі. Рекс! Боже, Мухтар!
Муха! Муха, на, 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 муха!
А там муха. Замовила такі рози, але бачу, що нам прислали. Обіцяла 7 кілограм. Вони важать. Ну, ось такі рози нам прислали. Ось такі.
Як виглядатимуть потім?
Казали, якийсь подаруночок, подаруночка немає. Хіба що тут десь.
Навряд чи. Може, просто більше поклала, воно якесь є, бачиш?
Дивись, більш поклала, я не поклала.
То обманули з подарунком?
Дивись. Може, обманули. А що люди будуть, ну?
Є подарунок? Напиши їм.
Напишу.
Для чого обіцяти подарунок і не привозити? Ну, може, забули, людський фактор. Може, в коробці?
Немає.
Нічого не більш? А щось таке лежить, ні?
Я брешу є.
А, все, вибачаємось, є подарунок. Є подарунок. Вибачте, люди милі, ми не бачили відразу. Що тут?
Для росту. Для росту.
А які будуть ці троянди?
Різні.
Колір який буде?
Різний. Я що знаю.
Не знаєш який?
Ні.
Дякуємо за увагу.
Да.
А скільки коштувало?
35 одна штучка.
А скільки штук?
10.
А скільки доставка вийшла?
Дорога. 100 гривень. По 35. Все, папулю всім.